Здорово, вриваємось в український ютуб. Поїхали. Отже, для того, щоб філігранно залетіти на це нелегке ремесло ютубера і одразу налутати 100 квадрильйонів підписників, спонсорів, daddies, moms і big penis чоловіків, потрібна гарна тема моїх відео, так званий core, який буде чіпляти велику кількість аудиторії і на якому я буду виїжджати все своє остаточне життя. Ідеальним варіантом, на мою думку, є зайти на тренди українського ютуба і вкрасти всі доступні рубрики з великим сподіванням на те, що хоча б одна з них залетить, я почну рекламувати казино і забезпечу безбідну старість собі, собаці і однокласниці, яка одного разу посміхнулась мені в п'ятому класі. Не будемо гаяти ні секунди, бо мене вже трясе від ерекції, яку в мене викликає лише думка про майбутній успіх. Так, подивимось, які зараз найпопулярніші відео на ютубі. Стоп. А чому стільки москалів? Я ж російську не розумію. Добре, у мене є інша ідея. Спочатку я перейду в розділ з іграми і вкраду найперший формат українською мовою. Ага. Minecraft. Ну що ж, одразу в яму, так сказати. Гей! Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас починається новий сезон виживання на магічній збірці Autist RPG. Це крута магічна збірка, на якій ми проведемо наступні 1000 днів. Не будемо гаяти часу, і як в будь-якому виживанні, нам спочатку треба піти рубати дерево.
Господи, що я роблю зі своїм життям? Куди поділися мої амбіції, плани на майбутнє? Видно, у мене дійсно все так погано в житті, бо мені стільки років, а я займаюся тим, що граю в гру для дітей та ще й записую по ній відео на бандікам.
Зрубавши височезну секвою і неймовірно зрадівши такій кількості деревини, я помітив удалині величезну будівлю,
якої у тебе в житті ніколи не буде.
І одразу відправився до неї на пошуки корисних ресурсів. Підійшовши поближче, я побачив, що біля цієї будівлі знаходилось невелике селище з кількома будинками, в одному з яких була скриня, в якій я знайшов смарагд, але коли намагався поторгувати з жителем, то він не захотів зі мною спілкуватись.
Все як і в реальному житті. З тобою ніхто вже не хоче спілкуватись.
Побігавши трохи по селищу, я скрафтив свої перші інструменти і відправився на пошук місця, щоб побудувати свій дім. Проте одразу мій шлях перегородив невидимий скелет у броні, який вбив мене. І ще раз. І ще раз.
Може, це знак, що пора вже закінчувати і ніколи більше не заходити в цю гру?
Ні, я все-таки забрав свої речі, вбив цього скелета і відправився далі на пошук якоїсь гарної полянки для дому, яку дуже швидко знайшов і почав будувати будинок.
Коли стіни були вже готові, я побачив ведмедя, який вештався у мене під домом, і захотів дістати з нього шкуру. Виявилось, що це не ведмідь, а ведмедиця зі своєю дитиною, які просто гуляли, а я жорстоко на них напав. Дякуючи всім богам, ведмедиці вдалося від мене відбитися, а я, налякавшись своєї жорстокості, виключив Minecraft і вирішив більше ніколи до нього не заходити. Ні, ну ви бачили? Я лише 15 хвилин пограв, а вже став охочим до крові, плоті і кишок. Як в це діти грають? Ні, Minecraft точно не для мене. Ще й думки різні погані лізуть. Що там далі? О, від першого обличчя. Що там у відосі відбувається, мені не цікаво, але ідея хороша. Годі, ідем далі. Щоб стати успішним у широкому спектрі глядачів, мені потрібно орієнтуватися ще й на жіночу аудиторію. Хто такі ці жінки і що це за міфічні створіння з древніх легенд, ніхто з мого оточення не знає, але мені потрібен беззаперечний 100% варіант, тому я наважився на вбивчу місію, з якої повертаються лише одиниці. Поговорити з жінкою в real life. Отже, план операції такий. Я повинен зачаїтися, очікуючи, коли заспавниться жінка, потім з блискавичною швидкістю підбігти до неї і отримати всю необхідну мені інформацію. Ну що ж, поставте лайк, побажайте мені успіху, настав час нюхати траву. Скажіть, будь ласка, дівчино, ви жінка?
Жінка.
Який ваш улюблений жанр на Ютубі?
Тру крайм.
Ага. Дякую. Фух, це було небезпечно. Я поспілкувався лише кілька секунд, але відчув на собі всі прояви жіночого впливу. Обсесивно-компульсивний розлад, депресія, соціофобія і гострий напад діареї. Хай там як, але...
Amazing. Mission complete.
Інформацію у мене, робимо тру крайм.
Ввечері 12 жовтня 2019 року 26-річна Олена Савчук поверталася додому з Києва до Чернігова. Вона їхала автобусом, але поруч із нею сидів дід, від якого так сильно штиняло цибулею, що Олена вирішила зійти раніше на одній із зупинок і піти пішки. О 21:43 вона надіслала останнє повідомлення подрузі: «Готуй ванну, штиняю не по-людськи». Це було останнє, що від неї чули. Коли наступного ранку Олена не відповідала на дзвінки, її мати забила на сполох. Друзі та родичі почали самостійні пошуки, звернувшись до поліції. Камери спостереження на трасі зафіксували її фігуру біля автобусної зупинки, а потім біля чорного автомобіля, що стояв на узбіччі. Місцевий житель пригадав, що бачив Олену. Він запам'ятав чорний седан, що стояв у кюветі, але він не надав цьому значення. Поліція швидко встановила, що чорний автомобіль належав місцевому підприємцю Едуарду Коваленко, який торгував трусами у Чернігові. Коли його викликали на допит, він стверджував, що цієї ночі він був удома з родиною, однак його дружина зізналася, що він повернувся пізно і дико смердів цибулею. Детективи виявили на його машині сліди крові. Аналіз ДНК підтвердив, що це була кров Олени. Під час обшуку в його гаражі знайшли жіночу сережку, яку мати Олени впізнала. Зіткнувшись із доказами, Коваленко зізнався, що коли їхав за новою партією трусів до Києва, побачив на дорозі жіночу фігуру. Під'їхавши поближче, він відчув нестерпний сморід і втратив свідомість, а отямився вже у своєму гаражі із мертвою жінкою на руках. Він запанікував і вирішив приховати тіло. Поліція знайшла рештки Олени в лісі неподалік. Суд виніс вирок Едуарду 15 років позбавлення волі, але один із детективів пригадав, що коли приймав показання у місцевого жителя, від нього дико штиняло цибулею. Опитування місцевих жителів виявило, що цього літнього чоловіка ніхто не знає. Подальші пошуки ні до чого не привели.
Який жах, як я тепер спати буду? Все, годі з мене цих трендів, буду робити, що сам захочу. До речі, наступне відео про аніме. А ви запитуйте в коментарях про мій лор. Познайомимось чи що?
А я живий, в мене є своя тут ціль прожити так, щоб кожен так прожить хотів. А я живий, і в мене є своя тут ціль прожити так, щоб кожен так прожить хотів.